Привіт, з вами Orange Man, Ліза Хостин, Андріана. І сьогодні я хотів зазняти про свій Л Д дві тисячі шістнадцять. Виглядає він отак з Ейфелевою вежею. Наталія виглядає отак, в Бруклінський міст.
А ну давай свій.
А в неї, а в Андріани, у нас що там? У нас отакий художній. У мене Ейфелева вежа. Це перша сторінка з Wi-Fi. Are you Wi-Fi?
У нас всіх, у нас всіх перша сторінка із Wi-Fi.
Cause we have a great connection. Число день народження перше, сімнадцяте, сьоме, двадцять четверте, двадцять дев'яте. Добрий. четверте, десяте, дванадцяте, двадцять перше, двадцять сьоме.
Я до мене до нього.
Злий. Четверте, я поганий і Наталя погана, двадцять сьоме. Друге, дев'ятнадцяте, коротше, ви подивіться. Тут серце, просто не вмістилося, то я щось таке серце намалював. Ні, я не дівчина. Тут виходить як family, бачите? Father and mother, I love you. Тато і мама, я вас люблю. І тут пише любіть батьків. Це косічку я малював. Тут мої паролі, але я їх не покажу. Тут там е, можна написати своє ім'я по японському. Арічікар. Зараз я поясню. Наприклад, починається ім'я, ну, називається ім'я Андріана. Значить, К перше, бачите, А, К. Далі в нас Д, Н, йде Н. У мене Арічікари. Е, далі в нас Н йде То. Като. І там можна так зробити. Це радуга. Це олівців. Це ніби поряд. Це в нас буде весна, це в нас буде літо, це буде осінь, це зима. Ну, це ще і радуга, це блискавка, це сніг, це трава, це серце. Тут так котик. дванадцять нуль нуль. Хочу спати. Перш нуль нуль. Спати. Тут там у нас пацанчик, який ригає радугою. Ахаха, смішно. Ха-ха, насмішка, ха-ха, сарказм, хо-хо-хо, Танака, бугага, анкорд, галстук і бабочка.
Да, звичайно таке. Ага.
А це календар настрою. Наприклад, ну, тут є червоний кльово, е, е, коричневий у нас добре, жовтий непогано, зелений так, так собі, синій погано, ужасно у нас е, це фіолетовий.
Зараз буду йти спати сьогодні.
Понеділок в мене вчора було е, та непогано, а сьогодні добре. Травень, весна. Так з кожним разом можна. Їмо мілку. А ми там дивимося молодшу версію малих, по суті, я кажу.
Так.
Є мала версія на лабутенах. Це у нього такі лабутени.
Мгм.
Якщо треба вперед впасти.
Коротше, а з вами був Orange Man, Ліза Хостен і Андріана.